Усім привіт! Неймовірні покликунята. Я щиро рада ваші усмішки бачити і бачити в нас в ефірі. Ну що ж, мої любі друзі, в нас зараз годинка музичної терапії і, як завжди, з нами неймовірна Любов Іванівна. Любов Іванівна, підкажіть, що сьогодні буде нового і незвичного?
Добрий день, мої дівчатка, хлопчики. Я рада вас вітати на нашому занятті з музичної терапії. І сьогодні, як я завжди, я вам підготувала музичні цікавинки. Оскільки у нас музична терапія, то всі цікавинки у нас завжди музичні. Тож будемо починати, мої хороші. Бачу ваші усміхнені личка, Альонушку, Сашуню, Ярославчик усміхнений смаль, Ярослав Пантелеєв. Е, так, Ліночка є, Валюшечка. Ой, я тебе сьогодні зовсім інший фон. Ну, ти прям готуєшся до кожного уроку, Валюшка. Дуже гарно, красиво і романтично. Ну, як, як завжди, ти весняна квіточка. Так, і ще у нас Саша, Олечка Кеба, включайся, щоб я бачила тебе. Ще тут бачу, бачу, бачу діток. Так, ага, бачу, мої хороші, приєднуєтеся. Так, ну що ж, мої хороші, будемо починати, так? Сідаємо рівнесенько, спинку, а ну перевірте, щоб плечики були рівнесенько у нас. Розправимо плечики, щоб нам гарно співати, і будемо вітатися з вами по весняному. Отже, починаємо, ручки піднімаємо і співаємо наше привітання. Олексійко, Олексійко, Тимофійчик приєднався з мамою, да-да-да-да. Сонечко, всі ми вітаємо, добрий день, добрий день, добрий день. Пташкам усім поспіваємо, добрий день, добрий день, добрий день. Ми весноньку любо зустрічаємо, добрий день, добрий день, добрий день. Заняття ми всі починаємо, добрий день, добрий день, добрий день. Дякую. Помахали мені ручками, всі мене чують, всі мене бачать, да? Прокидаємося з зимової сплячки, Олексійко. І Лізонька долучилася нарешті. Оленка, бачу, мене махає рученятками. Дякую. Так приємно бачити мені знайомі обличчя. Лізонька з мамою, да? Лізонька Оніщенко з мамою долучається, мамою Альонушкою. Рада вашим посмішкам, мої красунечки.
Ну що, дівчатка і хлопчики, починаємо ми з твору, який винесений у тему нашого заняття «Руки іншої планети». Саме так називається твір музичний, який зараз прозвучить. Буде звучати рояль, ви його знаєте вже, цей інструмент. Ми знаємо, чим відрізняється цей рояль від фортепіано. Рояль – великий інструмент, він стоїть на сцені, на трьох ніжках, в ньому є така чорна кришка піднята, клавіші є чорні й білі і є педалі, на які музикант натискає ногою, так? Це в нас рояль. Рояль вважається королем усіх музичних інструментів. А фортепіано – рідний брат нашого рояля. Менший він, він стоїть, як правило, в класах, він буває коричневий, буває чорної форми, в нього ніжок немає, він такої, такої прямокутної форми, але в нього, як і в рояля, є клавіші чорні й білі і є педалі для ніг, щоб музикант натискав ними ножками. Отже, зараз ми слухаємо рояль і працюємо ручками. Є тільки музика і слухаємо уважно музику. Тож, починаємо. Праву ручку підняли, праву. І ще раз мизинчик. Ліва ручка. Те ж саме. Гарно натискаємо. І ще раз мізинчик. Увага!
Як спочатку? Поміняли ручку. Увага! І до колінця, до колінця, до колінця, поклали ручки на колінця. Молодці! Я хочу похвалити, не можу, щоб не похвалити маму Таню з Ігорьошком помазаним. Жодного разу не збилися. Я за вами так гарно спостерігала. Альонушка також Пількевич жодного разу не помилилася. Саша Мотузка, Ярославчик, всі практично молодці. І Лізонька старалася, всі молодці. Тимофійчик навіть також все получав, Тимофійчика, всі молодці. Отже, прозвучав твір «Руки іншої планети». А написав цей твір наш український композитор і відомий піаніст, якого знають не тільки в нас в Україні, а й в усьому світі, Дмитро Красноухов. А ми рухаємося далі. Я просила вас підготувати ложки. Їсти ми сьогодні не будемо з вами на музичній терапії, правда? Ми ж повинні займатися, так? Беремо за держачки, ложечки, за держачки. Так, правильно. І будемо трьома способами грати. Перший спосіб. Права рука б'є по лівій ложці. Отак. Права зверху. Попробуйте під музику. Права, да, Тимофію, Тимофію подобається вправа. А тепер навпаки, ліва зверху. Ліва зверху, б'ємо, б'ємо. Раз, два, раз, два. Так. А тепер увага, слухаємо ритм, будьте уважні. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Можете разом зі мною говорити раз, два, раз, два, три. І раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Молодці. А ще такий прийом. Дивіться, крутимо ручками, крутимо. До, бачите, ложечки паралельно, отак. Крутимо отак, повільно, повільно. І тепер до себе, на, на зворотньому русі. Отак.
Слухайте, ви розумні дітки, ви все розумієте з півслова. Всі мене правильно зрозуміли. Тож музика у нас енергійна, бадьора, не відстаємо. І разом зі мною, разом, дружно і згуртовано танцюємо разом з нами, з нашими ложками. Зараз буде у нас оркестр ложкарів. Увага! Права зараз буде зверху. Так, приготувалися. А ну покажіть мені всі ложки, щоб я всі-всі ложечки ваші бачила. В кого нема ложечки, візьміть олівчики два. Також підійде два олівчики. Так, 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 так. Да-да-да! Права зверху, права зверху. Разом зі мною. Раз, раз, молодці. Поміняли ручку. Раз, два, раз. Отак. Повільно. Увага! Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Молодці. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. І ще раз. Вгору підняли саме. Раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Молодці! А тепер швидко б'ємо. Давай, давай, Тимофійко, не відставай з мамою. Давай, давай. Молодець. Поміняли ручку. Давай, давай, Ярославчик, я бачу тебе, давай, Ярослав. Молодець, молодець. І увага! Раз, два, раз, два, три. Разом, два, раз, два, три. Пару ручки. Раз, два, раз, два, три. Молодці! Так, покрутили, покрутили. Раз, два, три, чотири. Покрутили. Раз, два, три, чотири. Покрутили. І раз, два, три, чотири. Покрутили. І раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, три.
І отак. Так, показали мені ваші ложечки, показали, покрутили, отак ложечки покрутили. І от гляньте, як ми гарно з вами всі грали. І у вас у кожного був свій звук. У мене отакий звук, у мене такі ложечки. А у вас, бачу, дерев'яні ложечки є. І в кожного інший стук. Але ми гарно попрацювали, молодці, дружно. Відкладаємо ложечки, відкладаємо в сторону. Давно ми з вами не співали веселих пісень. Давно, давно, правда? Я дивлюся на Ярославчика Смаля і знаю, що він дуже чекає оцю пісню, яка зараз прозвучить. А я не буду називати, як вона називається. Ви зараз самі все згадаєте. І Альона згадає, всі, хто до мене, всі згадаєте зараз цю пісню. Справжня дружба меж що? Не знає, да? Тож, ну, мої любі дітки, бачу, що ви посміхаєтеся, бо ви чекали цю пісню. Тож, танцюємо, співаємо і разом виконуємо цю вправку, цю пісню. Увага! Давайте танцювати зараз будемо. Всі готові, можете підніматися. Піднімайтеся з місця, піднімайтеся. Да! Піднімайтеся! Тимофійко, давай, давай, давай! Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість кажуть й тобі. Увага! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято, тож не стій до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонце й небо всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. І справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Ручки глянь, вгору, вгору! Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Танцюємо, хто як може! А ну, ну, давайте, хто як може! Не соромимося! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. У-у-у!
Ну що, потанцювали? І Тимофійко прокинувся, а то щось Тимофійко так сидів і щічку підпирав, а тепер, бачите, потанцювали. А трішки стали такими веселими, бадьорами, так, трішечки так підбадьорили один одного. Ну що, молодці, як завжди, молодці. Ну, а тепер я вам хочу надати слово, тому що вівторок не всіх я могла вислухати. Хтось хоче нам щось сказати, поділитися враженнями від уроку. Сашуня Матовська, Златочка, ось бачу, підняла ручку. Я, включіть, будь ласка, нам мікрофончики.
Так, Сашулечка, привіт.
Так. Давай, Сашунька, кажи.
Я хочу тобі і, і сказати, що гарні заняття дуже сподобалось мені. Дякую, Юлія.
Ну, дякую тобі, Сашунечка, так гарно, так чітко, виразно говориш, стараєшся, молодчиночка. А головне, що в тебе такі емоції, молодець. Так, ще бачу Ярославчик Пантелеєв, Златочка, Олечка Кеба.
Так, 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 я бачу.
Так.
Ярославе, прошу.
Я хочу подякувати за заняття, дуже мені сподобалось.
Дякую, Ярославчику. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, Ярославчик і Валюшечка, і ще в мене є О, Оленка, нікого не хочу забути. Ті дітки, яких я зовсім недавно з ними з вами познайомилася, але ви вже стали мені як рідними членами нашого колективу. Ви наче я вас вже наче довго вже знаю вас. Ви вже знаю, бачите, пісні знаєте, вже й слова вчите, ви гарно співаєте, вже не соромитеся, молодчиночки. Я вам дуже-дуже дякую. Так, Олена, Златочка, давайте, Златочка.
Я хотіла сказати, мені дуже сподобалося заняття. Дякую за заняття.
Чудово, дякую. Так приємно, що ви вдячні. Це так надихає, це окриляє і допомагає нам один одному пережити такі важкі часи. Дякую. І особливо допомагає тим, хто зараз не в, не в ефірі, а хто, можливо, подивиться наше заняття в запису. Я вам дуже-дуже дякую, мої пташечки ріднесенькі. Так, Тимофійчик, бачу, ручку підняв, і ще хто ще кажіть?
Ой. А ось Тимофійчика бачу, знайшла.
Так.
Тимуш, про- прошу.
Давай, Тимофій, кажи.
Е, мені дуже сподобалось заняття з Мірою, і е, я маю ще заняття з таким телефоном.
Прекрасно.
Отаким.
Я а, зрозумів. О, в тебе новий телефон. Тимофійчик, ну я тобі хочу сказати.
Але це Samsung.
Да, Тимофійчик, ти не тільки сам працював, та й мама допомагала Іра тобі. Також я бачила, підпрацьовувала тобі, так, так що ви в парі працюєте прекрасно, молодці.
Ага.
Я...
А я зараз для тебе підключаю, щоб не був інтернет, то я підключаю таку штучку.
Понятно, зрозуміло. Так, дякую. Хто ще хоче з нами поговорити? Оленочка, давайте, Оленочка.
Я хотіла подякувати за заняття і хотіла сказати, що я теж граю на фортепіано.
Олечка. Прекрасно, прекрасно. Ой, це чудово. Я вам хочу сказати, ті дітки, які ходять в музичну школу, і неважливо, на якому вони інструменті грають або співають. Можливо, на фортепіано. Валюшка, я знаю, на акордеоні грає також, так? Колись Валюшка мені ділилася зі мною. Ось я знаю, у нас Олексійко Благодир, якого сьогодні немає, але він точно подивиться в запису. Він також ходить на фортепіано. Тимофійчик ходить на фортепіано, займається, так? На, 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 на інструменті займається. Сашуня Мотузка грає. Це все дуже-дуже допомагає не лише розвитку музичних здібностей, ви будете гарно співати, ви просто, вам краще буде і вірші запам'ятовувати, краще пам'ять у вас буде, ви будете краще е, е, почувати себе. Це дуже-дуже добре. Тому не зупиняйтеся, працюйте, тому що музика – це дуже хороша справа. Так, Олечка Кеба, слухаю тебе, дівчинка-красунечка.
Любов Іванівна, прошу вибачення, я Валюшку вже включила, Олечку наступну включу.
Давай, Валюшечка, давайте, давайте, Валюшечка.
Валюша, прошу.
Так, я теж хотіла подякувати за заняття. Мені дуже сподобалось.
Дякую, Валюшечка, дякую, наша зірочка. Так, Олечка Кеба. Так.
Я, хоч, я хотіла розказати вірш. Ну, точніше, не вірш, точніше, не вірш, а пісню свою.
Будь ласка, ми слухаємо тебе. Давай.
Зараз. Ох, соловейко, соловейко, заспівай свою колосеньку, колосеньку, гарну, гарну, щоб жито росло.
Ух ти, яка гарна. Ти сама створила цю пісеньку, так? Сама придумала її?
Так, так, сама придумала.
Боже, прекрасно, які в нас талановиті дітки. І вона по-справжньому весняна, молодець. Давайте всі поаплодуємо нашій Оленці, що не посоромилася, молодець. І всі, хто хоче співати, розказати віршика або ще щось, будь ласка, ми завжди раді вас будемо слухати, тому що тут у нас поле для вашої творчості. Так, дякую, мої хороші. Начебто всіх вислухали, так, мої любі? Ну, а тепер беремо ложечки наші. Ложечки беремо, дивіться, в одну ручку беремо дві ложечки. Бачите, отак, одна до одної, отак. Будемо спочатку в правій ручці, потім в лівій, і будемо співати наше до побачення. Увага! Давайте. Альонушка сьогодні така молодчинка, сьогодні ну просто молодчинка. Альонушка одна Оніщенко, а, а Лізонька Оніщенко, Альонушка Мількевич. Молодці! Ліночка молодець! Давай, давай, покажи мені свої ложечки, покажи, молодчиночка. До побачення, дівчатка, до побачення, хлопчики, до побачення, хлопчики, до побачення, дві ручки, до побачення Усім, усім! До побачення! Дякую вам, мої хороші, дякую вашим батькам. Я їх не всіх бачу, але бачу ручки мами, або, можливо, братика чи сестрички. Я вам дякую, що ви допомагаєте і що ви разом з нами на наших заняттях. Мені було дуже приємно і радісно сьогодні працювати з вами. А зараз я прощаюся з вами до наступної зустрічі на наступному тижні. Будьте здорові, бережіть себе, мирної, спокійної і гарної вам ночі, і не тільки ночі, а й гарних вихідних. Па-па!